Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. На дворі вже вересень місяць і покажу вам, як наразі виглядає мій городик, моя англійська дачка, яку я взяла в оренду цієї весни. Я вже й не сподівалася після такого холодного літа, що буде якийсь толк. І нарешті у вересні, середина вересня, у нас розпочалися помідорки. Ось, червоні сливки почались, червоні кругленькі. Вони всипані помідорами, але дуже довго висіли зеленими і нарешті почали спіти. Минулого разу я побривала більшість листя, тому що почало коричневіти, фітофтора підкралася. Але через холод вона, ось теж треба обірвати, вона дуже повільно, майже не поширюється. Ці самосії, такий горошок дрібний. Не буду їх садити більше. Сливки жовті. Тут трішечки в затінку повністю зелені. З помідорів великих у відрах толку ніякого. Це я розказувала раніше, у мене лишалась розсада. Нікуди було садити, я посадила у відра. Також із перегноєм конячим. Але все одно, бачите, одна-дві помідорки, максимум п'ять на кущі. Без толку у відрах такі великі садити не можна. Це в мене один кущ гарбуза, який розрісся на метра три в різні сторони і нарешті почали зав'язуватися гарбузики у вересні місяці. Ціле літо вони були малесенькими, не росли. В один той самий час садилися тут і тут. Тут нічого, а тут є зав'язі. Ну, буває. Далі йдуть. Це я показувала гігантські оранжеві помідори. Тут е, зав'язалося по три, вони менші. Жовті сливки всіяні. Ну, ось так, якщо здалеку глянути, червоніють, оранжевіють, жовтіють. Листя менше, краще видно. Ось тут фітофтора, яку я обривала.
Повзе, але помідори встигають жовтіти. Холод стримує фітофтору. Тут ще в мене кущик цих оранжевих гігантів. Вони дуже смачні в салаті, неймовірно. Мої черіки треба пообривати, бо я дивлюся, фітофтора доїдає стебла. Всипано. Гірлянди, просто гірлянди. Ой, завалило ураганом мені арку. Оранжеві банани висять. Це вони самі перші захворіли. Дуже густе в них листя було, і з них почалася болячка. Тут вони загустилися і не було що обривати навіть з того листя, бо низенькі, маленькі. Жовті сливки. Повно ще будуть потихеньку рвати, ще, напевно, до жовтня місяця будуть зріти. Тут у мене були кругленькі жовтенькі чері. Вони вже е, майже всі дозріли, я їх повиривала і викорчувала, бо густо росли при землі, почались дощі дуже сильні, і вони теж почали хворіти. Сливочки. Буду робити в'ялені томати. Якраз ці сливки ідеально підійдуть. Ще зачекаю тиждень і буду збирати. Тут попадали ураганом, позносило мені червоні. Ось вони гірляндочками висять. Так, це по томатах. Бурячки, які ніяк не хотіли проростати, рости. Гіганти. Це ще невеликі. Я вже штук двадцять, напевно, за літо вирвала. І по розміру вони абсолютно різні, бо ну, раза чотири точно я досівала. Тут полуниця, яка була чахла, бідова, малину я викорчувала. І лишилась полуниця. Ось другий врожай почався, який через дощі з'їдають слимаки. Зараз ось вже повзе. Зараза. Треба вибрати полуницю, поки не доїли. Огірки набагато вже в гіршому стані. Холод, але все одно зав'язуються потихеньку, не так багато. Вже на верхівках. Їсти вистачає, в принципі. Ось вони їх тут. Вони ще будуть, от поки буде тепло, плюс п'ятнадцять, будуть огірки. І там висять огірочки. Правда, вигляд уже такий засушений.
Борошниста роса знову напала. От як тільки йдуть холодні зливи, а після них ось таке сонце, коли плюс двадцять два, одразу вилазить борошниста роса. Треба содою поприскати. Минулого разу я зупинила, як поприскала содою. Не видно. Ось. Притрушено. Квіти вже відцвіли. Ну, так. Найкраще виглядає зараз капуста. Кейл. Я її ціле літо обривала, її повно наморозила навіть на зиму. І буряк там виріс. А, до речі, це той буряк, який насіявся, і мені радили в інтернеті, що пострілкується. Ті, які починали стрілкуватися, я повиривала. Деякі пропустила, дуже маленькі. І ось вони не стрілкуються, а позав'язували коренеплоди. Там теж кейл під сітками, і там кейл, там помідорки я вже майже вирвала, немає. А тут бідова грядка, бо помідори прихворіли, але листя обірвала і нормально дозрівають. Ну і батат, поїжений слимаками, тримається з останніх сил. Треба буде накривати плівкою тією, робити парничок, щоб тепло було батату. Так. Ось такі зараз справи у мене на городі. Це Англія, орендована ділянка, так звана англійська дачка моя. І до наступних зустрічей. Дякую за увагу.